Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – прийоми усного множення і ділення. Задача 45. Склади усно за таблицею три задачі про бочки, які купували для поливання рослин у теплицях. Розв'яжи. У нас є таблиця із відомими даними. Місткість бочки, кількість бочок, загальна місткість усіх бочок. Розглянемо перший ряд і складемо задачу. Місткість однієї бочки 210 літрів. Яка загальна місткість трьох таких бочок? Отже, якщо нам відомо, що одна бочка вміщає 210 літрів, то для того, щоб дізнатися, скільки літрів вміщає три таких бочки, нам потрібно 3 помножити на 210. Записуємо. 210, другий множник, ми можемо розкласти собі на розряди 200 плюс 10 і множити 3 на 200, це дорівнює 600, і 3 помножити на 10, це дорівнює 30. Разом 630 літрів. Розглянемо другий ряд. Нам відомо, що місткість однієї бочки 90 літрів. Скільки таких бочок взяли, якщо їх загальна місткість 450 літрів? Отже, для того, щоб знайти кількість бочок, нам потрібно загальну місткість усіх бочок розділити на місткість однієї бочки, тобто 450 розділити на 90. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі у діленого і дільника по одному нулі. Далі ділимо 45 на 9, і це дорівнює 5 бочок. Розглянемо третій ряд із числовими даними. Нам відомо, що місткість 10 бочок 1000 літрів. Яка місткість однієї такої бочки? Потрібно дізнатися. Для того, щоб дізнатися місткість однієї бочки, потрібно загальну місткість усіх бочок розділити на кількість бочок. Отже, 1000 ми ділимо на 10. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. У діленому закреслюємо 1 нуль і в дільнику теж закреслюємо 1 нуль. І ділимо 100 на 1, це дорівнює 100 літрів. Отже, місткість однієї бочки 100 літрів.
Завдання 46. Обчисли. Розклади кожний трицифровий результат як суму розрядних доданків. 17 помножити на 4. Розкладаємо перший множник 17 як суму розрядних доданків 10 і 7. І множимо почергово 10 на 4 і 7 на 4. Додаємо добутки. 10 помножити на 4 дорівнює 40. 7 помножити на 4 дорівнює 28. Додаємо добутки. 40 плюс 28 дорівнює 68. Отже, 17 помножити на 4 дорівнює 68. 321 помножити на 3. Розкладаємо перший множник 321 як суму розрядних доданків. 321. І множимо 300 на 3 дорівнює 900. 20 помножити на 3 дорівнює 60. 1 помножити на 3 дорівнює 3. Додаємо добутки. 900 плюс 60 плюс 3 дорівнює 963. 48 ділимо на 4. Ділене 48 розкладаємо як суму розрядних доданків 40 і 8. І ділимо почергово 40 на 4 і 8 на 4. Додаємо частки. 40 поділити на 4 дорівнює 10. 8 поділити на 4 дорівнює 2. Додаємо частки. 10 плюс 2 дорівнює 12. 428 поділити на 2. Розкладаємо 428 як суму розрядних доданків 428. 400 поділити на 2 дорівнює 200. 20 поділити на 2 дорівнює 10. І 8 поділити на 2 дорівнює 4. Додаємо частки. 200 плюс 10 і плюс 4 дорівнює 214. 51 помножити на 3. Множник 51 розкладаємо як суму розрядних доданків 50 і 1. Множимо 50 на 3 дорівнює 150. І 1 помножити на 3 дорівнює 3. Додаємо добутки 150 додати 3 дорівнює 153. 56 поділити на 14. Пригадуємо, при діленні двоцифрового числа на двоцифрове число ми використовуємо спосіб підбору. Тобто підбираємо таке число, яке при множенні на дільник 14 дасть нам результат діленого 56. Підбираємо. 2 помножити на 14 дорівнює 28. Замало.
3 помножити на 14 дорівнює 42. Теж замало. Збільшуємо ще на 1. 4 помножити на 14 дорівнює 56. Отже, 56 поділити на 14 дорівнює 4. 630 поділити на 30. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. У діленого закреслюємо 1 0 і в дільника теж закреслюємо 1 0. І ділимо 63 на 3. 63 розкладаємо як суму розрядних доданків 60 і 3. 60 поділити на 3 дорівнює 20. І 3 поділити на 3 дорівнює 1. Додаємо частки. 20 плюс 1 дорівнює 21. 1000 розділити на 20. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. У діленого закреслюємо 1 0 і в дільника закреслюємо теж 1 0. І 100 поділити на 2 дорівнює 50. Наступна частина завдання. Розклади кожний трицифровий результат як суму розрядних доданків. Шукаємо трицифрові результати. 963 дорівнює 900 плюс 60 і плюс 3. 214 дорівнює 200 плюс 10 і плюс 4. І 153 дорівнює 100 плюс 50 і плюс 3. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!